Мої вітання, шановні! Ви, як завжди, на каналі I M C дев'яносто сім, і сьогодні в нас нова рубрика «Нормальні проходження». Вашій увазі пересказ сюжета і моїх вражень під час гри. Подивитись повний летсплей всієї гри, така справа пахне залупою, якщо чесно. Якщо ви глянете даний відос, по-перше, ви будете знати, що це за ігра, її сюжет. І якщо, дивлячись, ви подумаєте, що ігра параша, ви не витратите на неї сім годин свого життя. Це зроблю за вас я. Ну, тому що пройобувати час мені як ніхуй делать. Я деган, і мій мозг не є без діла. Сьогодні в нас гра, яку я першу зіграв, коли в мене з'явився хороший компік. Це сюжетна ігра, тому на геймплеї я зупинятись сильно не буду. Plague Tale Innocence. Погнали! Ми починаємо в день ахуєнно гарної осені. Так і хочеться наробити фоток в листях, но фотіків ще не придумали. Події відбуваються у Франції, тисяча триста сорок восьмий рік. Наша головна героїня Амісія Дерун, мажорка, грубо кажучи, все при ній, квартира на Дарниці, Лада Калина батько і дача в Броварах. Амісія взагалі горя не знала і все в неї було тіп-топ. Якщо сесію валила, батяня башляв і все було топчик. Амісія приперлась в ліс з батьком, щоб той прийняв в неї екзамен по метанню з пращі, бо наша дівчинка може і в рило дати, якщо що. Але в якийсь момент щось собака кудись побігла і почала гавкати на щось. Блять, бо без поводка. Треба, щоб поводок був, метровий, щоб собака понімала, хто тут главний. Короче, Тузік кудись попиздував всередину лісу, і тут різко контраст природи стає темнішим і натякає, що скоро буде хуйня. По дорозі знайшли дохлого вепра, а потім і собаку якась хуйня затягнула в землю. Жалко песика. Після цього вони повертаються на свій хутор, і Амісія йде жалуватись матері, що собака лівнула і треба нову. Мамку звати Біатріс, і їй, м'яко кажучи, не до головної героїні. Вона постійно займається з меншим сином Х'юго, в якого якась дивна і складна хвороба. Через то Амісія і Х'юго майже не знайомі і не бачились в одній хаті. Малому треба в соціум, пивка хильнути, за школою покурити, і все буде нормально в нього. В цей момент якраз вривається інквізиція, мамка приохуєвша трохи, каже сховатися з брательником десь. Амісія приходить до нього, а Х'юго сидить і дупля не отстрілює, що ігра зараз вже почнеться. Амісія виглядає в вікно і бачить, що батьку нанесли ножове, і що походу треба брати малого і шурувати звідси. Ну і тут вже починається наша ігра, ми потихеньку проскальзуємо повз солдат, стикаємось з мамкою і далі по стелсу тихенько пробігаємо через садок. Х'юго ловить приход по дорозі, ми вибираємось з сада, але оцей містер на ім'я Микола не дуже захоплений цією ідеєю, і мамка каже, щоб ми пиздували далі самі, а вона якось його затримає. Цікаво, як вона думає це зробити, і при цьому каже, що нам треба знайти Лаврентія, лікаря, який допомагав лічити Х'юго.
Біатріс, якщо що, була алхіміком і лікувала його разом з Лаврентієм. Через пару секунд ми розуміємо, що матері не вдалося затримати пана Миколу, і вони починають втікати щодуху від інквізиції і стрибають з обрива. Ось тут уже починається наша подорож. І якщо чесно, мені подобається в цій грі, що вона дуже швидко розвивається і немає якихось таких дуже душних моментів. Подобається. І як же я кайфував від голосів головних героїв, ніби вони прям до глибини душі твоєї торкаються. Ігра десять з десяти, Дракман геній. Якщо що, ця ігра натхненна була Last of Us і Brothers Tale of Two Sons. Сорян, що нічого не розказав про геймплей, тому що, ну, нас там вчили чисто лазити на сраці, і що в траві тебе видно, а коли ти не в траві, то тебе не видно. Помніть одне, я розказую тільки про саме основне, тому що якщо я почну тут вже всі деталі вилизувати, то цей ролик займе, блядь, двадцять годин, ще більше, ніж сама гра. По-перше, перший відік в такому форматі, я не знаю, хто подивиться, тому його треба робити максимально маленьким. І якщо далі вже буде заходити, то буду робити більш повноцінніші перескази сюжетів. А якщо поки ти дивишся і тобі подобається, дуже тебе прошу підписатись, поставити лайк і написати якийсь комент. Можливо, ти хочеш якусь ігру, щоб я ще пройшов і розказав про неї. Так, щось я трошки відволікся, все, продовжуємо. Наших героїв виносить на берег якогось села, і Х'юго починає питати, де мама? Амісія йому каже, мама в зділку не входила. Ой, сорян, це не з цієї гри, це з другої. Е, ну, Амісія насправді не могла сказати малому правду, бля, я б і сам не зміг йому сказати. Він же занадто малий, і тим паче він все життя в ізоляції просидів. Думаю, він не сильно викупає, що життя – це повна пизда, і вихід тільки суїцид. Але як би Амісії не хотілося вберегти брата від життя, вічно дитиною він залишатись не зможе. Діти заходять в село, в якому активно процвітає чума. Доми, в яких є хворі, помічені хрестиками, і зрозуміло, що ніхто їм не відкриває і не хоче допомогти. В центрі села ми натикаємось на уродів, які рішили, що спалити жінок, по їхній думці відьом, які винні в усьому, звучить здраво. І побачивши нас, вони рішають нас теж кинути в костер, щоб краще горів. І Амісія приймає рішення сйобувати якомога швидше, бо діло пахне фанатізмом. І якимось чудом нас пускає добра бабушка, яка дає нам одяг і укриття від тих дурачків, що нас переслідують. І гра тут нам показує, що в нас є верстак, де ми можемо покращувати і крафтити всяку хрінь. І тут малий починає викидати коники. Де моя мама і всяке нитьо це дитяче. Сосунок малий. Але Амісія не стримується і каже правду. Малий вахує. Тупо починає втікати від нас в містечко, в якому на нас полюють. Ми доганяємо його і бачимо Додіка, який сказав нас кинути в багаття. І тут нам треба відправити його пряміком на фонтан, без можливості респауна. Розмотав цього дурачка на раз-два, але тут не все так просто. Дівчина вбиває вперше людину на очах свого маленького брата. І я, слава Богу, не знаю цих відчуттів, але боюсь, що це дізморалить так, що просто піздець. Юго, побачивши це, думаю, тільки починає розуміти, наскільки зараз все набирає серйозних обертів. Але як завжди, нема коли обдумувати свої дії, коли за тобою гоняться люди, які хочуть спалити тебе. Діти забігають в церкву і трохи переводять дихання. Мені дуже подобається в цій грі під час серйозних подій, які відбуваються з дітьми, як вони взаємодіють.
Між собою і їхні діалоги, це прям дуже зворушує. Ставлять тут свічку за батьків. Гуляючи по території церкви, натикаються на діда і просять розказати, де Лаврентій. Дід, дізнавшись, що діти з сім'ї Дарун, виводить з церкви дітей через катакомби і розуміє, що його напарника внизу вже немає. Тухне світло, і вашій увазі представляю пацюків, одні з головних створінь чи навіть механізмів цієї гри. Моя перша зустріч з крисою відбулась в років десять, коли я дома курей заганяв, і ця хуйня сиділа в їхній клітці розміром з корову. Я клянусь, нащо мені вас найобувати? Так, світло в катакомбах потухло, і старика криси трошки вбили. Ми розуміємо, що ці маленькі виродки бояться світла. Запалюємо смолоскип і проходимо крізь них, звісно ж, з Х'юго. Рішаємо простенькі задачки з жаровнями, і тут ми знайомимось з тим, як протистояти цим маленьким уродцям. Смолоскипи, жаровні, освітлені місця – з цього моменту наші найкращі друзі. І тут мій один з найулюбленіших моментів, де Амісія і Х'юго біжать на світло з цієї нори, і як вони бояться цього всього, прям самого трошки пробрав страх в цей момент. Ставлю лайк цьому, прям зачепило. Ми вилазимо на поверхню, але спокій нам тільки сниться, бо солдати інквізиції продовжують шукати нас. І діти стикаються з лицем чуми, яка не жаліє нікого, сотні свиней просто звалені на купу. Якщо чесно, це складно психологічно, такий швидкий потік подій, ще й таких жорсткий за короткий проміжок часу. Тут люди від меншого зараз кукухою їдуть. Їбать, у мене депресія вже була б от такого. Так, включаємо мозги і пробираємось крізь пацюків. Про загадки насправді нема що казати, вони простенькі і легкі, щоб урізноманітнити геймплей, так що проблем у вас з ними не буде. Бо якщо у мене не було, то у вас тим паче не буде. Бо я, чесно кажучи, не самий розумний тип. Після цього ми попадаємо до Лаврентія, який з дня на день хоче дед інсайднутись по-справжньому. Він розказує нам, що на нашому роду лежить страшне прокляття, яке він з їхньою мамкою намагався зупинити. Але не розказує, чого нас шукають, але всьому свій час. Каже нам знайти замок Шато Дамбраж, де нас не знайдуть містери з інквізиції. До нас в напарники представляють його помічника Луку, який в принципі чіткий малий. Не дурний, викупає жизнь на свої роки, який дає нам можливість пускати фаєрболи прощою. По ходу ігри нам будуть підкидати різні приколи, щоб урізноманітнити наш геймплей. Бля, розробники, ви балуєте нас. Спасіба, що нема аванпостів. В геймплейному плані гра стає кращою з кожною главою, як на мене. За це я ставлю лайк. Так, поки Лука нам бадяжив фаєрбол, маленькі крисичі завітали в гості, і прийшлось відволікти їх і зготувати їм свинку. Було жалко її, якщо чесно. І Лаврентія криси теж слегка під'їли, а ми під шумок з'їбались від них до річки, бо криси почали нехуйово кошмарити нас. По-бистрому всі троє стрибають в човен і починають розуміти весь масштаб проблеми. Луку зачепило дуже те, що його вчитель помер, але вже йшло до того, він сам розумів це.
А в Х'юго починає прогресувати болячка у вигляді чорних вен на шиї. І тут між Амісією і Лукою починається розмова, що ця болячка називається пріма макула. Цитую: «Макула не знає ні добра, ні зла, вона змінюється разом зі своїм переносчиком». Ух, щось прям багато якогось цього хуйового. І тут більш-менш якісь приємні пейзажі, щоб трохи перевести дух. Але як я помилявся, ми виходимо прямо на поле битви між французами і англійцями, де лежать тисячі трупів, які вже почали розкладатись. Чуваки, я працював на скотобойні, я знаю, що таке опариші і гниюща плоть. Їбать, та там штиняє так, що піздець, я не розумію, як вони не блюють, бо блювати там хочеться тупо по кулдауну. Цікава сцена, сподобалось, особливо коли ми йдемо і Х'юго ступає і питає, чи їм не боляче. Ух. Не знаю, я не люблю сильно дітей насправді, але ця гра мене вражає, якщо чесно. І в таких обставинах, звісно, крисюки захочуть зустрітись. І плюс будуть солдати, які шукають виживших, які, думаю, теж не відреагують на нас позитивно. Тому ми можемо їх або вбивати за допомогою крис, або рятувати деяких бідолах, або просто моя хата з краю, і я просто проходжу повз. Якогось співчуття у мене не було сильного до них, так що похуй, в принципі. Пройшовши поле битви, на дорозі ми бачимо якихось двох мародерів, яких пресує солдат. Вони згадали, що гуртом і батька добре бити, і отпиздили мужика, ну і дали по сйобам. Амісія рішила, що з такими людьми треба завести дружбу. І тут за ними в погоню кидається підкріплення, і їх беруть в полон, бо Амісія випустила з рук малого, ще й получила по голові. Не дуже приємно. Амісію зранку збудив якийсь солдат, ми проснулись в якійсь клітці собачій, і нам сказали, що за нами вже виїхали серйозні люди. Але вдруг ніоткуди не візьмись, взялись ті два злодюжки, за якими вони погнались. Вашій увазі Артур і Мейлі, двійнята. Ще одні наші товариші, які приєднаються до нас. Як на мене, дуже практичні підлітки, які викупають, що не наїбеш, не проживеш. Вони звільняють Амісію, і тепер ми пробираємось через весь табір і звільняємо Х'юго. Ну і забираємо свої манатки. І тепер можна трошки розважитись, знов лазити тихенько, як сосунки, або стати і накидати по мордам цим дурікам. Але тільки входимо в азарт і заїжджає на конях пан Микола, який вже заїбався нас шукати. Але й тут ми сйобуємося, бо Артур кидає в них бочку з вибухівкою і виграє нам, ну, секунд десять часу. І ми втікаємо через дірку, в яку скидали трупи. Доволі жорстка сцена, що приходиться укриватись мертвими людьми, щоб стріли до тебе не достали. І тут знов Артур помагає нам вибухівкою, і ми сматуємося з його сестрою. І розуміємо, що пора вже посидіти десь і передихнути хоч трошки. Мелі розказує, що вони з братом бродяжки, бо заїбались отримувати на горіхи від батька постійно. Бля, от гандон. Ви помічаєте, що ми не зустрічаємо жодної дитини в цій грі, в якої було б хоч щось добре, а не тотальна пизда. І це без війни навіть. Гаразд, лягаємо спати, і тут Мелі нас будить і каже, що за нами хвіст. Тому ми сматуємося і приходимо до Луки, який переконав наших двійнят нам допомогти. За винагороду ж, звісно. Але Лука, звісно, приховав, що в нас за душою ні гроша немає. Але Амісія зізналась Мелі, котру це не сильно засмутило, бо вона прикипіла вже до наших героїв. Ну і слава Богу, такі товариші в такий час нам потрібні. Ну і потім ми продовжуємо свою подорож через підземне озеро і нарешті добираємось до нашої цілі – Шато Домбраш.
Ну а що буде далі, ви дізнаєтесь в наступній серії. Бо що якщо я весь сюжет втисну в один відос, ніхто його не буде дивитись, бо це дуже багато. Тому я думаю, вийде три частини. Прошу від вас максимальний фідбек. Залупа це чи годнота. До речі, як ви могли помітити, я трохи покращив звук, купивши новий мікрофон. Ну, тому що я не хочу робити залупу. Як завжди, вдячний за увагу. Не забудьте підписатись, поставити лайк і написати, що я нормальний пітушок. Як завжди, залишаю для вас гарну українську музику, посилання на неї буде в коментарях. Грайте круті ігри і будьте щасливі!
Ми за кермом вже відбудовано міста і в ріки прибула жива вода. Ми винайшли від всього злого ліки, ніяка тепер біда нас не злякає, бо немає в світі могутнішої краси, ніж наше жовте сонце, синє небо, поля і ліси.